Ми сьогодні зустрілися для того, щоб підбити результати, підсумки акції, які проводив Фронт змін «Україна проти Януковича». Ви знаєте, 15 жовтня лідер партії Арсеній Яценюк виступив зверненням до українського народу з тим, щоб кожна людина проявила свою позицію і поставила підпис під листівкою «Україна проти Януковича». Тому що рік правління режиму Януковича показав, як він чує кожного, як його уряд проводить реформи проти українського народу. І зрештою, щоб кожна людина висловила свою позицію відношення до тієї влади, яка сьогодні панує в Україні. Я не помилився, вона справді панує. В той час, коли населення зубожіє, коли люди не отримують соціальних допомог, коли на свою мізерну пенсію чи зарплату, яку розказують, що вона надзвичайно зросла, не можуть купити необхідних продуктів, а інші в той час купують мерседеси, ховають мільйони в сейфах, що вони вже самі не можуть терпіти, арештовують їх. Це свідчить про те, що ця держава створена, ця влада працює не для людей. Бо держава українська має дбати для кожного громадянина. 15 жовтня ми розпочали акцію «Україна проти Януковича». В період цієї акції нас підтримала молодь. Я думаю, що Іван Омелян розкаже детальніше про ці акції. І загалом ми побачили на загальному фоні, що люди не бояться. Так, були випадки, коли люди брали листівки, але боялися поставити свій підпис. Для нас це було прикро, бо нам здавалося, що свобода, воля, відкритість в суспільстві панує. Але коли ця влада повернула в душі людей острах, коли людина каже, я підтримую, я розпишуся, але я не поставлю свого прізвища, це свідчить про те, що той сталінський дух ця влада пробує вселити в нас, щоб ми боялися, щоб ми боялися їх, щоб ми оглядалися, чи нас хтось не підслуховує, щоб ми оглядалися, чи за нами не роблять, не слідкують за нами. Ми живемо в вільній державі, і ми будемо відстоювати свої права. Дуже приємно було, коли люди в своїх листівках писали прізвища, в окремих листівках номера телефонів і побажання. Ви знаєте, це найвищий прояв. І я хочу зробити таку статистику, що найбільш безстрашні – це молодь і це люди похилого віку, це пенсіонери.
Вони відкрито спілкувалися з нашими агітаторами, вони вступали в дискусії, вони пропонували дописати ще більше зла звернень, яке було записано в наших листівках. А ви знаєте, що там є написано, що забрали роботу, забрали зарплату, пенсію, школу, лікарню. А люди дописували інші теми, те, що їх болить кожен день. Про їхнє приниження в кабінетах влади, про їхній стан в судах, коли вони не можуть доказати свою справедливість. І я думаю, що те, що ми зібрали майже 37 тисяч підписів на території нашої області, свідчить про те, що люди проявили свою громадянську позицію. Більш того, влада весь час нам закидала, що ми якісь там кишенькові, що ми не опозиція, і ви бачите, як ця тема розгрівається сьогодні. Ми чітко заявляємо, що фронт змін проти Януковича, що фронт змін проти цієї влади. І які б не були закиди, які б не були формати, наша акція показала, що влада боїться таких речей. Ми спілкувалися з нашими колегами зі східних областей. У них взагалі влада пробувала робити опір і перешкоди. У нас, слава Богу, не було якихось особливих ексцесів, щоб ми там мали конфлікти, тому що ми провели навчання з нашими агітаторами, вони отримали юридичну консультацію, і ми старалися згідно закону чітко кожного дня доводити до людей ті проблеми, які були висловлені в цій листівці. Я хотів би відмітити найкращі райони, які сьогодні спрацювали по цій акції. Це Борщівський район, Тернопільський район, Бережанський район. Наші найближчі сусіди – це Збаражський район. Ви знаєте, активність людей в районах, а окремих селах нас найбільше радує. Бо кажуть, що там люди не читають, що вони не цікавляться політикою, що взагалі регіонали їх так забили, що вони вже бояться підняти голову. Ні. Люди відкрито заявляють свою позицію. І я хочу сьогодні подякувати всім людям, які поставили підпис під цією листівкою, які проявили свою громадянську позицію, які сказали, що народ України, Тернопільщина проти Януковича.
І, напевно, відчуваючи це, їхні партійні приплічники, ви знаєте, вже до того договорилися, що їм же ж мішає Галичина. Вони вже не хотіли її бачити. А ми кажемо, що Тернопіль ще проти Януковича. Ми проти того режиму, який сьогодні доводить людей до відчаю. Дякую.
Я хотів би зупинитися по структурі нашої роботи в рамках даної акції. Ми працювали досить так диверсифіковано, тому що в нас працювали і агітатори, які працювали в наметах фронту змін. У нас працювали мобільні групи, які працювали без наметів, які ходили до людей. Ми працювали в професійних середовищах. Тобто це вчителі, це медики, це підприємці, зокрема, дуже активними, найактивнішими точками, до речі, підтримки даної акції це були ринки нашої області і це були навчальні заклади. Це там, де люди в колективі, де вони не бояться, де вони більш такі вільні в своїх виявах. І саме оці два формати, вони якраз були найактивнішими в процесі акції. Ми собі не ставили за завдання, щоб людина, яка підписує листівку, вона дала про себе всі відомості. Петро Семенович зупинявся. Завдання у нас було, навіть якщо людина ставила підпис на цій листівці, ми все одно приймали, що це є її позиція, тому що ми розуміємо, наскільки влада вже через свій тиск на людей сформувала яке в них середовище. Я наведу приклад, у нас в місті Тернополі висіло декілька бордів «Україна проти Януковича», таких інформаційних бордів. І таким яскравим прикладом це була розповідь тієї людини, яка клеїла борди. Він ж не знав, що він там клеїть, тому що це якби комерційна структура була. Наклеївши борд, коли він побачив, що Україна проти Януковича, він дуже швидко втікав від цього борду.
Боявся, що його заарештують.
Тобто це є така несвідома, можливо, там десь реакція людини на просто поклеєний борд. Ну, абсолютно політичний, це не є підпільна організація, це є політична партія, і він злякався своєї дії. Тобто, він, напевно, відобразив в цьому думку, позицію, не позицію, вірніше, а переживання багатьох людей. І дійсно в нас в ході акції на підписувалися люди по-різному. Від телефона, від домашньої адреси до простого підпису. І ми все збирали, тому що це конкретна позиція кожної людини. В рамках акції в нас працювала мобільна громадська приймальня депутатів місцевих рад. Тобто ми в травні проводили подібну акцію, де депутати звітували за півроку своєї діяльності, а за підсумками вже цілого року вони звітували, але в рамках цієї акції. І це також було випробування для багатьох депутатів, тому що просто звітувати за свою роботу – це одне, тому що це депутатська робота, це звіти, депутатські звернення і тому подібне. А вже висловлювати конкретну політичну позицію в себе в районному центрі, на Майдані, це вже потрібно було мати певну політичну позицію, конкретну політичну позицію. І тішить те, що наші депутати активно включилися і активно відпрацювали якраз цей елемент.
Тому ми десь тут десь так комплексно до цього підійшли, і воно дало свій результат. Тому що в багатьох районах якби депутати, вони висловили власну політичну позицію, і ці райони, ті, що вже називалися, вони були, ну, одними з найактивніших, інші райони також добре відпрацювали. У нас в середньому в день ми збирали, ну, в середньому ми збирали в день 800-900 підписів по області. Тобто, ну, специфіка ще й полягає в тому, що якби в багатьох містах, ну, районних центрах, так, там якби професійні середовища вони ж не міняються, вони невеликі, так? І спочатку у нас динаміка була більша, тобто ми збирали десь тисячу, 1500, ну, в кінці акції ми збирали менше, тому що люди вже по два рази просто не підписувалися. Якби це логічно. Що загалом би хотілося підкреслити, це те, що в суспільстві панують однозначно протестні настрої. Ті люди, що не підписалися, вони однозначно якби були прихильні до цього. І ясно, що підписів могло бути набагато більше. Але це говорить, цей зріз, він говорить про те, що Тернопільщина, вона в своїй загальній суспільній структурі, соціальній структурі фактично, ну, немає такого напрямку, такої соціальної якоїсь верстви, яка би в своїй загальній масі не висловлювала недовіру діючому президенту. Тому що, ну, не було, знаєте, от, наприклад, коли ми приходимо до вчителів, вони кажуть, ні, нам добре жити, там, їдь до медиків, їм може трохи гірше. Ну, не було такої будь-якої соціальної чи вікової навіть верстви, яка би сказала там, чи підкреслила, наприклад, нормальне життя. І це якби черговий раз підкреслило те, що дійсно акція «Україна проти Януковича», вона дала свій ефект. Люди побачили, що вони не самі в своїх переживаннях. Люди побачили те, що вони разом вони можуть, скажімо, як мінімум заявляти свою конкретну позицію. І завдання саме цієї акції якраз полягало і в тому, щоб показати суспільству, показати конкретному району, конкретному селу, що є формат, де можна відстоювати свої інтереси, або як мінімум вільно їх висловлювати і не боятися. І найважливіше це те, як коли Арсеній Петрович робив першу прес-конференцію, його центральне слово це було не боятися. Тому що коли ми будемо боятися, ми, звичайно, нічого не досягнемо. Коли ми перестанемо боятися, ми дійсно досягнемо тих позицій, які ми декларуємо, і в основі яких лежить якраз є нормальний, абсолютно нормальний розвиток нашої країни і нашого суспільства.
Взяла участь в акції, з вашого дозволу я встану і покажу декілька таких яскравих посібників. Значить, перше, що хотів би сказати, що молодіжне крило партії, ми достатньо активно включились в роботу всієї акції, зокрема збору підписів. Багато молодих людей з власної ініціативи долучились до акції і потім згодом навіть стали членами молодіжної нашої, скажімо так, структури в партії.
Ми провели цілих три акції протягом всього місяця, коли тривали наш збір підписів. Перша акція була «Я проти». Акція мала на меті показати, що молодь проти такого президента, який в такій бідній країні, за таких бідних обставин, за такої бідноти людей, і, зокрема, тих людей, які працюють саме в бюджетній сфері, дозволяє собі значні витрати на свій апарат, на себе, на структуру влади. Ми розказали людям про ті цифри, які зараз фігурують буквально у всіх відкритих документах, вони є в вільному доступі. Закон про доступ до публічної інформації взагалі відкрив шалені цифри. І журналісти «Української правди», видання незалежного, підрахували, що наш президент обходиться країні в 230 тисяч доларів в день. Цю цифру ми спробували донести не тільки молоді, але й тим людям, які ставили свої підписи. Це був аргументом, чому Україна має бути проти Януковича. Наступним, скажімо так, таким вагомим аргументом, який ми хотіли також донести до людей і, ну, будемо говорити правду, підвищити інтерес до акції, тому що, як сказав Юрій Зінович, він спадав з часом, так? Інформаційний привід був вибраний вже зовсім інший, але який також стосувався влади. Рік тому на місцевих виборів партія регіонів взяла досить значний відсоток голосів. Як ми це бачили по Тернопіллю, цей значний відсоток голосів, ну, можна впевнено вважати, що він був не дуже чесними методами здобутий. Будемо говорити правду, влада купляла голоси. Ми сказали, як молодіжне крило, заявили про те, що ми не продаємо свої голоси. І партія «Фронт змін» закликає громадян не продавати свій громадянський обов'язок. Тому що це вже не громадянин, який віддав свій голос за 50 гривень. Ми спробували саме так простимулювати людей, щоб вони зрозуміли, проти такого президента треба голосувати, а не йти брати 50 гривень, чи 100 гривень, чи 250 гривень, чи пакет гречки, чи кусок сала, навіть була бутилка горілки. За все це продають люди свій голос. Проти цього треба боротись, і проти такого президента ми виступаємо. Третя акція, яка була останньою з цієї серії, скажімо так, це було «Почую кожного», да, кожного. Акція, яка була спрямована на те, щоб президент України нарешті почув тих людей, яким він обіцяв покращення життя вже сьогодні. Так?
Дуже багато обіцянок було дано. Зокрема, багато обіцянок було дано і молоді. 1 мільйон квартир кожного року президентства пан Янукович обіцяв незахищеним, молодим сім'ям, молоді, випускникам університетів, перші робочі місця, всіляку підтримку. Цього нічого немає. І проти такого президента ми теж маємо голосувати. І особливо ця акція, вона привернула достатньо багато уваги. Навіть, скажімо так, батьки наших членів партії, молодих членів партії, вони розказували, що їм на роботі розповідали, що бачили, як в центрі молоді люди добивались такої правди від президента, ділились тими емоціями зі своїми колегами по роботі. І, скажімо так, ця інформація поширювалась, і цей протестний настрій, про який казали мої колеги, він дійсно росте. І дуже позитивно, що того страху, я не буду казати, що його взагалі немає. Тому що біля багатьох університетів студенти просто казали, ну ви що, я не хочу, щоб мене вигнали. Але більшість людей погоджується з тим, що в такій країні вони жити не хочуть. І вони готові голосувати на наступних виборах проти такого президента. Отаке слово молоді.
Скільки членів молодіжної?
На даний момент в нас навіть нема ще 3 місяці від початку створення. Конференція в нас відбулася, такий маленький з'їзд місяць назад. Зараз кількість членів у нас досягає приблизно 30 чоловік. У такому форматі. Це такий загальноміський формат. В області їх більше, просто ми ще навіть всіх не змогли всіх разом зібрати.
Ви відзначали райони. А скільки в районах найкращих було зібрано підписів? Просто цифру ви не озвучили, там Бережанський район, Збаразький.
Ну, наприклад, в Тернополі було зібрано 14 тисяч 50, наприклад, в Тернопільському районі 2408, в Бережанському 205, в Збаразький 201, Борщівський 257, Теребовлянський 1944.
Це здебільшого студенти і люди похилого віку.
Ну, там студентів в районах дуже мало є, тобто це в основному і середній вік людей, або пенсіонерів такі.
Який підсумок буде акції?
А ви їдете в Київ 3 грудня, так?
Що ви?
Ви знаєте, що підсумком проведення цієї акції «Україна проти Януковича» ми маємо донести цю інформацію безпосередньо до президента. І я думаю, що президент має прислухатися До звернення і підписів своїх виборців, своїх громадян.
А якщо не дослухаються?
Ми йому поможемо з допомогою молоді. Вони вантузами прочищали вуха.
Насправді, я думаю, що...
Я думаю, що будь-яка активність громадян, народу, вона має бути почута владою.
Да.
На жаль, ця влада, як показують події безпосередньо в самому Донецьку, чомусь спочатку доводить їх до смерті, б'є ребра, а потім заявляє, що вона буде сідати з ними за стіл переговорів, щоб вирішувати їхні соціальні питання чи ті питання, які вони піднімають. Тому ми ці листівки 3 грудня вручимо президенту Януковичу.
Скільки чоловік їде в Київ і де це буде відбуватися вся ця феєрія?
Акція буде проходити, акція присвячена референдуму, який був проведений в грудні, пам'ятаєте? І саме цей день, напевно, послужив кроком до побудови нашої держави. Вона відбудеться в Києві, на Михайлівській площі. Туди запрошені всі області, вся Україна. Ви знаєте, є анонси сьогодні уже запрошення і не тільки політичних партій, представників прихильників політичних партій Фронт змін, але простих громадян України, всіх громадян України, які хочуть висловити свою позицію. Я думаю, що кожна людина, яка має бажання, вона проявить свій громадянський обов'язок.
Ну, а ви розраховуєте на яку кількість людей, як ви думаєте? Ну, не простих, просто, ну, нехай не простих громадян, які свідомо прийдуть на Михайлівську площу, а...
Ми розраховуємо тільки на свідомість людей. Дякую.
Когось ще будуть запитання? Прошу. Є якісь запитання, так?
На минулих виборах Фронт змін дуже активно був стартував і мав досить непоганий рейтинг. Цьогоріч заявлено, що Арсеній Яценюк чи не єдиний з опозиційних політиків, який може перемогти Віктора Януковича в другому турі. Чи не переживаєте ви, що от стартанувши на початку, ви знову втратите ці позиції, скажімо, як невдала виборча агітація була в попередній виборчій кампанії фронту змін, ці хаки, ці різнокольорові бікборди, чи не доб'ють фронт змін знову на маргінес?
Будь-яка поразка Це перемога, це набуття досвіду. І я думаю, що політична партія «Фронт змін» сьогодні робить такі кроки, щоб будь-яка політична кампанія не була грою, не була політичним кросвордом, а була закономірною роботою всіх людей по отриманню прихильності і підтриманню того лідера, якого повинна мати Україна. І ті дії, які сьогодні робить Фронт змін, можливо, вони не так блистять, як пробують робити наші опоненти. Можливо, вони не так виглядають. Але це щоденна робота, яка веде нас до того, щоб ми у 2015 році могли говорити, що Україна буде вибирати свого президента. Молоду людину, досвідчену людину, українського інтелігента, професіонала. Бо те, що ми маємо сьогодні, на жаль, довело реальну дійсність. Люди, які мають багаж за плечима, про які говорила Богословська, ну, важко їм керувати державою.
Що найбільше отримали підтримки от серед простих громадян, серед тих пунктів, що на листівці зазначено, зарплата, там, медична сфера. Що найбільше людей обурювало?
Ну, я скажу, що загалом, так от по спілкуванні, це, безперечно, всі соціальна підтримка людей. Це, ну, зарплата, це ж скільки по скільки, особливо там пенсійна реформа, про неї всі говорили, це пільги, які познімали людям, це чорнобильці, афганці. І для підприємців це, звичайно, податковий тиск і нова податкова реформа. Тобто це ж те, що актуально, це про те, що говорили.
Те, що я добавлю Юрію Зиновичу, те, що я спілкувався з людьми, коли ми проводили акцію і по звіту, люди ще готові терпіти якісь соціальні, тобто терпимість людей надзвичайно велика. Але людей обурює звуження їхніх свобод і знищення українського. Ви знаєте, в душі кожної людини, напевно, це є настільки святим, що те, що Янукович зачіпає питання мови, питання євроазійського простору, людей болить. Вони пенсії не мають. А вони цікавляться тими питаннями, які, можливо, навіть і до кінця невідомі їм. Харківські угоди, демократія, знищення простору української мови в ефірному, знищення української мови в ефірному просторі. І спілкуєшся з людьми і думаєш, наскільки український народ, наскільки наші тернопільчани, тернополяни взагалі, все-таки вболівають за українське. Наскільки от це якесь святе є святе.
Пане Петре, фронт змін часто називають прирученою опозицією. Чи готовий фронт змін піти революційними методами? Тому що от в мене особисто, наприклад, є великі сумніви, що Янукович вас почує і чи прийде на Михайлівську площу в Київ. Чи готова ваша партія, лідер?
Я вам скажу, що закиди про прирученість фронту змін, вони, на жаль, розпочалися вже давно. Ще коли наша колега, яка сьогодні сидить в в'язниці, розповсюджувала ті слухи. Але сьогодні фронт змін перший став на захист і Юлії Тимошенко. І я вам скажу, їзда на броньовику в одного так званого опозиціонера закінчилася тим, що люди розчарувалися в патріотичному русі. А ми маємо об'єднати людей різних. І я вам скажу, що коли я приїжджаю в Київ і бачу своїх колег з Донецька, з Криму, і відчуваю їх дух, я радію, що фронт змін об'єднав практично всю Україну. Ми маємо сьогодні в Україні в кожній області сильну організацію. Ми маємо депутатів від фронту змін з одною ідеєю. Ми маємо будувати українську державу. І ви знаєте, якщо ми на Заході, маючи свою прихильність і менталітет до якихось питань, будемо їх дуже яскраво проявляти, то окремо на Сході, можливо, їх трошки не зрозуміють. І фронт змін якраз є загальноукраїнською партією, яка здатна буде подолати той стереотип, який нам спеціально нав'язав регіони. Що схід, захід немає. Немає. Ми одні. І тому якраз партія «Фронт змін», мені здається, сьогодні буде здатна об'єднати суспільство.
Чи можна ще одне запитання?
Будь ласка.
Дуже часто партії, скажімо так, не будемо казати, що там фронт змін, критикують чинну владу, досить, займаються критиканством. Чи готовий фронт змін, також критикуючи чинну владу, запропонувати свій альтернативний шлях, скажімо, по пенсійній реформі, чи є у вас заходи? Як би ви діяли, якщо були при владі?
Однозначно, якщо ви зайдете на сайт партії «Фронт змін», у нас є розділ «Школа влади», де ми сьогодні готуємо людей, підготовляємо їх до роботи в органах місцевого самоврядування, в центральних органах влади. Окремо лінією працює молодіжне крило, жіноча діяльність, робота з жінками, але я хочу наголосити на чому, що Ті заходи і ті програми, які були розроблені ще Яценюком при старті на виборах президента України, які сьогодні Фронт змін надпрацьовував по податковій реформі, вони готові до того, щоб їх впроваджувати в життя. Ви думаєте, чому так багато критики відносно закону про вибори? Не тому, що хтось там з кимось домовлявся. Яценюк юрист. Він добре розуміє, що якщо в законі не буде записано норм, які би захищали право громадян на вибір,